Ну, а це наш справді безцінний скарб, наші діти. І так красиво танцюють гопак вихованці хореографічної школи «Барвіночок». Уже п'ятдесят років дарує вона дітям радість танцю. І не припиняла роботу навіть під час повномасштабної війни, попри обстріли і блекаути. Але зараз триста дітей, які займаються в «Барвіночку», опинилися в комунальній пастці. Стало темно, холодно, зникла вода разом із вбиральнями. Чому так сталося? І чому українські чиновники, які так люблять поговорити про повернення дітей в Україну, закрили очі на тих, хто тут лишився? Кореспондентка Т С Н Тижня Ірина Коваленко дізналася історію, яка мене особисто просто розлютила. Ще й тим, що гроші для школи тут не проблема.
Що, не так? Зараз поправимо, не переживай.
Ліля дуже вимоглива до своєї зачіски, особливо коли мама її збирає на танці. Танцює дівчинка вже п'ять років, відвідує Київську хореографічну школу «Барвіночок».
І це ж не просто танці, це якби це наша ідентичність, це український народний танець.
Ось так у вихованців «Барвіночка» виглядає один із найскладніших і впізнаваних українських танків – гопак. А це вже виступ із народним кримськотатарським святковим танцем «Хайтарма». Київська хореографічна школа «Барвіночок» святкуватиме ювілей – п'ятдесят років. Усі ці численні нагороди її вихованців здобуті системними і сумлінними репетиціями, навіть під час війни. Однак із листопада все змінилося. Ось так у куртках проходить репетиція, адже у залі плюс шість, плюс сім градусів, в іншій залі старша група.
Холодно трохи.
На ногах викладачів вовняні капці, у дітей по кілька пар теплих шкарпеток. Камерна атмосфера вимушена, адже світла теж немає, тому світять ось такими ліхтарями. І це ще не всі біди, каже хореограф Тамара.
Ну, дивіться, от води немає.
Так а ви носите воду звідки?
З сусіднього приміщення носи, чергові носять воду. От у нас стоять бутилки, вітра і так зливаємо. Якщо старші діти, то старші самі за себе. А якщо от молодші, наприклад, то мами.
Мами від цієї комунальної катастрофи в шоці.
Для мене сюр якийсь. І зараз мені дуже холодно. Я навіть думаю про те, сьогодні донька приїде теж на заняття, що їй вдягати.
В цей час, коли війна, блекаути, наші діти не повинні страждати ще й З відсутністю опалення, світла і водопостачання.
Як авторитетна дитяча школа опинилася в такій ситуації і чи не чекає це на дітей по всій країні? Бо діло не в грошах і не в майновому рекеті, як це буває часто. Боргів за комуналку школа не має.
Балансоутримувачем на сьогодні є Український державний університет імені Михайла Драгоманова.
"Барвіночок" займає третину усієї будівлі і сплачує за своє комірне вчасно. Решта, близько двох тисяч квадратних метрів, стоять пусткою. Раніше тут були студенти Драгоманова. Тепер вчитись нікому, і університет вирішив законсервувати приміщення.
Я сама е, зверталася і в п'ятнадцять п'ятдесят один, е, на що вони взагалі сказали, що тут є опалення, але як ми можемо побачити, що тут дуже холодно. От, е, зверталися в Міністерство освіти і науки України.
Зверталися і ми, і поки чекали відповіді, у залах температура почала опускатися ще нижче, і діти перестали туди ходити. У цьому залі нормально займатися можуть двадцять дітей. Це максимум. Зараз у цій залі понад п'ятдесят, і це ще не всі прийшли. Дітям тісно і душно. До війни цю залу використовували для найменших – від трьох років. Духота стоїть і в єдиній роздягальні, спільній і для хлопчиків, і дівчат. Тут є ще дві мікроскопічні кімнати.
Це була роздягальня, звичайно. Це не професійно, це лінолеум, звичайний, це площа дуже маленька.
Тут сувають столи, аби менші могли позайматися.
Щоб видати всю програму, яка запланована державою, нам потрібно як мінімум три зали, які синхронно працюють.
В ідеалі чотири. Ось ця зала до війни і була четвертою. Тут перестали займатися, бо немає укриття, навіть елементарного. Зараз домовилися із сусіднім дитячим садком, що під час тривоги можуть ходити туди. Тобто в сухому залишку замість чотирьох повноцінних зал у відомої хореографічної школи одна на триста дітей. А найцікавіше, за всі полишені приміщення, де немає тепла, світла і води, столиця продовжує платити грубі гроші.
У нас є договір оренди з регіональним відділенням Фонду державного майна, і оренда, вона сама по собі, оренда, це суха оренда, розумієте, це без комунальних послуг. Оренда продовжується, ми платимо і будемо платити, бо ми, ми віримо, що ми повернемося в наше приміщення.
Тим часом ми отримали відповіді на наші запити від університету Драгоманова.
На жаль, університет змушений був прийняти рішення про зупинення роботи деяких навчальних корпусів університету у зв'язку з недостатнім фінансуванням та здорожчанням вартості енергоносіїв.
Нема грошей, зрозуміло. Шевченківська адміністрація міста Києва перекинула стрілки на Міністерство освіти.
Шевченківська адміністрація звернулася листом до міністра освіти і науки Лісового з проханням сприяти позитивному вирішенню питання та очікує на оперативне вирішення ситуації від Міносвіти та балансоутримувача.
Я наперед вгадую відповідь. Хореографічна школа «Барвіночок» – це київська школа, тож хай розбирається столиця із цим сама. І чи допоможуть тут нагороди та авторитет в танцювальному світі? На День Святого Миколая дива не сталося. До зал Київської хореографічної школи не дали ані тепло, ані світло. І не дали, наприклад, приміщення, яке б забезпечило нормальне навчання для трьохсот дітей. І це попри те, що влада декларує, що діти – це наше майбутнє, переживає і думає, як повернути дітей за кордону. Але давайте не забувати за дітей, які тут і які ще поки що не виїхали ні з Києва, ні з усієї України. Ірина Коваленко, Іван Павлович та Олександр Аліфанов. Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон. Єдині новини.